Що було б насправді сьогодні, якщо б у 2019 році українці не припустилися такої масштабної помилки? Брати і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Перед тим, як розпочати, я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви пишете свої коментарі під моїми відео, поширюєте мої відео. Найголовніше, що ми чуємо одні одних, народ просинається. Нас має бути мільйони. Тому я прошу вас це відео поширювати по інших соціальних мережах, бо в телемарафонах вам цього не розкажуть. Вчора я у своїй публікації нагадав мої прогнози за січень 2019 року, які сьогодні фактично всі збулися і продовжують збуватися. У коментарі до цієї публікації мені прийшли, написали, щоб я сказав, спрогнозував, а що було б, якщо би залишився на другий термін у 2019-му Порошенко. Мені прогнозувати не треба. Я відповів у коментарях, а сьогодні мій товариш мені написав, попросив, каже, люди обдурені, зроби окремою публікацією. І я ці свої відповіді виніс окремою публікацією, вони є вже у мене у новому телеграм-каналі, бо ви знаєте, а хто не знає, мій старий телеграм-канал після недавньої хакерської атаки було викрадено, і зараз робиться все для того, щоб мене максимально знову блокувати, щоб це, в принципі, не припинялося з 2022 року, з чим раз тим дужче посилюється, щоб ви не знали правди. І так, що було б, якби, я вам зачитаю цю публікацію, якби так не було. Вчора я нагадав свої прогнози з січня 2019-го і яким буде результат для України у результаті обрання чужинця Зеленського президентом. Під цією публікацією в одному з коментарів мене попросили, щоб я спрогнозував, що було б, якщо б залишився тоді у 2019 році Порошенко на другий термін. А тепер мій знайомий просить, щоб я свої відповіді вчорашні виніс окремою публікацією. Так і зробив. Отже, мені не треба прогнозувати нічого, бо я знав ще тоді, що і як буде при різних розкладах. Тільки люди тоді чомусь не чули мене. Якщо Порошенко лишився, суттєво нічого б не змінилося. Він би так само барижив, але не пішов би на такі дії, як Зеленський, бо у нас був вплив на нього, і він боявся нагло діяти. Ми мали б ще 5 років для підготовки та укріплення армії і для формування національно свідомого ядра республіканців. Так, викликів було б більше, бо кум Порошенка Медведчук укріплював би свої медіа, але, дивлячись на власний досвід, З Медведчуком ми мали сили, щоб успішно боротися. Бо він насправді не такий страшний чорт, як його малювали, і думаю, до 2022 року він би сидів у тюрмі. А Порошенко просто прибрав би до рук його активи. Було б кілька неприємних моментів, але з впевненістю можу сказати, що такого кровопролиття, як сьогодні, не було б через страх Порошенка йти на відкритий геноцид нації. Бо котли організовані йому дали зрозуміти, що він закінчить максимально погано. Тому Порошенко і пішов у націоналістичну течію, почав брудні технології проти нашого руху використовувати, щоб хоч якось себе врятувати. Відповідно, Порошенко пішов на змову і погодився на президентство Фрика Зеленського, щоб сьогодні у тій самій змові з ФСБшними кураторами Зеленського створити кандидата, якого на даний момент вони реалізовують в особі Залужного і подають як рятівника нації. Порошенко навіть у процесі й сам на фрика перетворився, щоб триматися на плаву. Порошенко – це такий собі Понтій Пилат, який вмив руки привселюдно перед тим, як віддати на розп'яття. Ви ж розумієте, що геноцид українського народу, нащадків русичів, сьогодні б не міг відбутися, якщо б не було там співучасті сьогоднішнього керівництва держави та посібництва інших, тих, хто сидить зараз у парламенті. Це риторичне ж запитання, розумієте? Коли я за день до виборів, тоді у 2019 році, опублікував дані з доказами про те, що «Слуга народу» – це ФСБшний проєкт під кодовою назвою «Буратіно», і сказав, що треба про це людям розповісти ширше, то представники медіа порошенківського пулу тодішнього почали мені писати, щоб окреме інтерв'ю про це я дав. А через приблизно годину, я думаю, після дзвінка з адміністрації президента це відбулося, почали скасовувати запрошення на інтерв'ю. І жодне його медіа новину не опублікувало. А керівництво СБУ також не прийняло до уваги ці дані. Тому все було за сценарієм. А пригадаймо, як рейтинг Зеленському піднімав Порошенко вибаченнями за фразу «маріонетка Коломойського». Це було дуже чітко зрозумілим для тих, хто пильно стежив і аналізував події того часу. Тому жодних ілюзій я не плекаю. Це все одна єдина мафіозно-олігархічна система під московським протекторатом. І ця система працює на знищення роду українських русичів. Що буде з нами? Чи зникне, а чи відродиться велика Україна, залежить від кожного з нас. Якщо ви почуєте мене, об'єднаєтесь довкола національної ідеї п'ятого універсалу і допоможете мені реалізувати розпочате, тоді у нас є шанс на відродження. А якщо Далі не хочу продовжувати, бо вірю в краще. Єднаймося, брати і сестри, заради спільної мети, щоб дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Цей бій буде вирішальним. Чим більше вас зі мною, тим скорше ця брехня мафіозно-олігархічної системи згине, як роса на сонці. Я прошу вас, не шукайте собі політичних ідолів, бо то все єдина мафія. Ми до влади маємо прийти і привести етнічних українців для того, щоб в Україні відродити історичну справедливість. Тому єднайтеся довкола національної ідеї п'ятого універсалу і діймо разом. Слава Господу Богу і най жиє велика Україна! Слава Україні!